Росія продовжує наступ на Сумщині. Аналітики Deep State фіксують просування росіян біля низки населених пунктів. Ворог вже контролює майже 200 квадратних кілометрів нашої території, друзі. Але головне питання, яке усіх нас хвилює: чому це сталося? Тобто, як це стало взагалі можливим? Ключове і найважливіше, чому сьогодні присвячений наш з вами випуск: що з нашими фортифікаціями, що з нашими лініями оборони, де вони? Є вони, нема їх? Чому зараз всі від військових експертів, аналітиків, окремих народних депутатів, того самого Deep State і так далі кричать, говорять, заявляють, волають буквально про проблеми, які у нас є з фортифікаціями на Сумщині. Сьогодні цьому присвячений випуск. Ми будемо розбиратися, що там з тими фортифікаціями. Я зібрав усі думки, скомпілював і готовий вам розповісти, як в дійсності там зараз у нас справи. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забудьте поставити вподобайку, а я одразу буду починати, щоб вашого часу не гаяти. Лише на початку зазначу, що ну так вийшло, так склалося, що ми взагалі першими на цьому YouTube каналі звернули увагу на те, що на Сумщині відбувається, і прорахували там, в тому числі, як будуть складатися обставини. Ми першими говорили про проблеми з фортифікаціями. Перегляньте попередні випуски. І на превеликий жаль, ми виявилися праві, тому що зараз ми маємо такі проблеми. Я просто чому про це кажу? Тому що я пам'ятаю, який шквал коментарів взагалі був на мою адресу, що я там і зрадник, і панікер, і нагнітаю, і на кого я там працюю, і так далі, і тому подібне. На превеликий жаль, підкреслюю, я виявився правий, і це погано, тому що зараз у нас дійсно є проблеми. Але для початку я хотів би розповісти, що конкретно зараз відбувається на Сумщині, перед тим, як перейти до фортифікації. Яка військова там, да, обстановка, воєнна обстановка? Значить, мова йде про те, що, по-перше, за даними Deep State, від 18 червня російські війська просунулися біля Юнаківки. Ворог також захопив низку прикордонних сіл, мова йде про Андріївку, хоча президент Зеленський це спростовує, Водолаги, Локню, Журавку, Басівку, Новеньке. Тут Deep State посилається на стан справ як в Сумській, так і в Донецькій областях. Але нас цікавить конкретно Сумська область сьогодні, тому ми їй присвячуємо увагу. Загальна площа захоплених територій на Сумщині, в Сумській області, майже 200 квадратних кілометрів. Для порівняння, друзі, це п'ята частина території Курської області, яку Україна контролювала минулого літа. Ось якось навіть так. Значить, що варто сказати? Ключові точки під загрозою – це Юнаківка, Писарівка, Хотінь. Це важливі, я б сказав, навіть дуже важливі логістичні центри. Юнаківка вже частково в сірій зоні. Я сьогодні прочитав, що навіть 7-8 червня нібито росіяни заїжджали в центр села на мотоциклах. Я не знаю, відповідає ця інформація дійсності чи ні, не берусь там стверджувати, але хто нас дивиться звідти, допишіть, будь ласка.
Захоплення Писарівки може перерізати дорогу Суми-Юнаківка, а Хотінь відкриває шлях до густого лісу, який може стати, ну, як зараз пишуть, другим серебрянським лісництвом, складним полем бою через Зеленку та Яри. Як воює ворог? Росіяни, друзі, рухаються малими штурмовими групами. Вони використовують дрони, мотоцикли, іноді міномети, важкої техніки. От як дописують журналісти «Української правди», я читав, велика стаття, дуже цікава щодо Сумщини. Так от, важкої техніки поки немає, але тиск не слабшає. От військові кажуть, що росіяни активно застосовують дрони «Рубікон». Повертаємось тепер до слів президента. Він сказав 13 червня про те, що Збройні сили України зупинили ворога на Сумському напрямку. Я вам про це розповідав в попередніх випусках, передивіться. А бої, сказав він, ведуться на глибині до 7 кілометрів від кордону. 14 червня він повідомив про звільнення Андріївки, але ситуація залишається напруженою. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко 16 червня, тобто 2 дні тому, зазначив, що активність ворога в прикордонні знижується, але загроза зберігається. Між тим, відомо, що в регіоні продовжується евакуація. Значить, за даними Сумської ОВА, із 213 прикордонних населених пунктів виїхало понад 60% мешканців. З 60 сіл евакуювали всіх. Цього тижня вивезли ще, ну, напевно, не цього тижня, а минулого тижня вивезли 400 людей, зокрема 26 дітей із Сумського і Шосткинського районів. Начальник ОВА, зараз ОВА очолює Григоров, от він каже, що евакуація триває, але це складний процес через обстріли і дрони, каже він. Тепер, друзі, ми переходимо до головного, до ключового питання. А що там взагалі у нас з фортифікаціями? Що у нас з нашими захисними спорудами? І тут, на жаль, на превеликий жаль, ситуація у нас сумна. Deep State у своєму звіті пише, що на відтинку Журавка, Новеньке, Басівка до Хотінь, Писарівка, Кияниця, Храпівщина, Юнаківка фортифікацій практично немає. Це не я кажу, це Deep State пише. Практично немає фортифікацій. Супутниковий знімок від 25 квітня 25 року це підтверджує. Немає протитанкових ровів, немає зубів дракона, мінних полів. Є лише окопи і бліндажі, які викопали самі бійці. Військові скаржаться, що ці позиції не захищені від FPV-дронів, а деякі бліндажі, вириті ще в 2014 році, затоплює дощем. З усього набудованого, а давайте я ось так от зроблю, просто це, до речі, світлина з цими фортифікаціями. З усього набудованого, друзі, були присутні лише позиції, які облаштовували для себе безпосередні бійці, як от дописують аналітики Deep State, і які придатні для проживання і утримання своєї зони відповідальності. Це можна було б також і бачити в публічних кадрах під час просувань противника біля кордону. На жаль, не було побудовано навіть інженерних загороджень, як пишуть вони, у вигляді протитанкових ровів зубів дракона і так далі. Так само відсутні і вибухові інженерні загородження у вигляді замінувань, які б мали стати перешкодою для противника. Але постає питання, так чи інакше, чи можна було будувати ось ці споруди, так, фортифікаційні споруди, під час утримання території на Курщині. І ось що пишуть аналітики Deep State щодо цього. Давайте ось так зробимо. Що пишуть аналітики? В спілкуванні з бійцями вони дали відповідь, що можна, тобто бійці підтверджують, що нібито можна було це робити, адже активність противника не була більшою, ніж умовно зараз на межі Дніпропетровської і Донецької областях. А також увага ворога була зосереджена на іншому в той момент, зокрема на роботі по військовій техніці, піхоті і відбитті наступу. Тому хоч якісь інженерні загородження, які б мали стати перешкодою для ворога, щоб затримати його, мали змогу збудуватися. Кінець цитати матеріалу з аналітиків Deep State. Далі хочу показати, як один із бійців, зокрема, коментує стан справ з фортифікаціями безпосередньо на місці, там, де вони збудовані. І от увага далі на екран.
Пане президенте, дивіться, як серйозно облаштовані наші позиції від FPV дронів. Бачите, який надійний захист? Я теж не бачу. І тут закопано навколо нашого міста Суми 20 мільярдів гривень. Зверніть, будь ласка, увагу, що робить вами призначений очільник Сумської області Артюх Володимир. Це просто посміховисько. Немає нічого. Тобто, як в умовах нинішньої дронової війни ми маємо оборонятися? Скажіть, будь ласка.
Ну, ось, власне, судячи з усього, тобто судячи зі слів, коли боєць звертається до президента і каже: подивіться, як там призначений вами Артюх, що він робить, як він будує ці всі фортифікації, виходить так, що, напевно, швидше за все, тобто це відео було знято ще там на початку весни або десь ну, всередині весни, так, виходить, коли Артюха звільнили з посади. Його ж зараз замінили Григоровим, раніше був Артюх, і от він їх будував, тобто він займався цими фортифікаціями, і тобто це відео не свіже, це ще раніше те, що було, це також важливо підкреслити, треба розуміти. Поміж тим, один із бійців 17-ї бригади розповів колегам з «Української правди», що нових укріплень немає, а старі непридатні для сучасної війни. Deep State, знову повертаємось до аналітиків, значить, додають, що навіть там, де є фортифікації, вони розташовані за 20-25 кілометрів від кордону, що занадто далеко для ефективної оборони. Маю ще одне відео для вас, друзі.
Також де мали бути належні укріплення. І от ще одна людина його коментує. Подивіться, будь ласка. А ось давайте ось так от просто покажемо і будемо розповідати. Тобто та сама історія. Ну, давайте звук дамо, послухаємо.
Це Шмигаль забігає із Вовою, а тут його, бля, вогневі малюк.
Ну, він коментує, власне, зрозуміло, з критикою, коментує, власне, що відбувається. Для нас важлива картинка для розуміння того, як взагалі ситуація змінюється. Але судячи з погоди, це також не нове відео. Можливо, зараз ситуація дещо змінилася, але от саме такі відео почали зараз з'являтися в мережі. Я що хочу про все це сказати. Подивіться, будь ласка, на стан справ. Ми не військові експерти, хто дивиться мене з військових або військових експертів, можете, до речі, висловитись в чаті під цим відео, написати, як вам ось ці оборонні споруди. Я на цьому не розуміюсь, але люди, яких я читаю, слухаю, які говорять про те, що це неналежний стан або неякісний стан, або споруди, які непридатні для ведення боїв в сучасних умовах, коли там умовно FPV-дрони, ну, вони просто непридатні для боїв з FPV-шками, да? Тому, на превеликий жаль, ми маємо ще і от таку ситуацію. Ну, висловлюються і народні депутати з приводу цього, можу вам сказати. І от буквально сьогодні, вчора-сьогодні висловився щодо цього Сергій Рахманін, він дав інтерв'ю нашим колегам з НВ, і от він каже, Сергій Рахманін – це в минулому журналіст, зараз він народний депутат, представляє фракцію «Голос», і він представляє відповідний профільний комітет, тобто він точно знає, про що він говорить. І от він стверджує, що фортифікації будували на швидкоруч поспіхом під обстрілами після виходу Збройних сил України з Курщини, каже народний депутат. Системної смуги укріплень немає, каже він, і зазначає, що інженерні війська ЗСУ та Держслужба транспорту відповідальні за будівництво, але контролю за процесом бракує. Ще одна проблема, друзі, це, соромно сказати, корупція. Тому що, за даними ТСК Верховної Ради, на фортифікації по всій Україні виділили 43,5 мільярдів гривень в 2024 році і 37,6 мільярдів в 2025. Але на Сумщині, за словами нардепа Михайла Бондара, відкрито 30 кримінальних проваджень на 20 мільярдів гривень через розтрати. Пам'ятаєте, що людина, яка знімала ось ці фортифікаційні споруди, або що це рови, я не знаю, як це правильно назвати, казала: подивіться, у нас тут закопано 20 мільярдів. Ось це ці 20 мільярдів. Це колосальні суми, які могли піти на окопи, на мінні поля, але вони, ймовірно, що зробили? Вони, напевно, осіли в кишенях чиновників. Ну, а я не знаю. Я не знаю в такому разі, де вони, тому що я не бачу результату.
Покажіть і підкажіть, де можуть бути ці гроші в такому разі. Якщо порівнювати з іншими регіонами, наприклад, там Дніпропетровщина або там Донеччина, фортифікації будують активніше, там є системні лінії оборони з зубами дракона, я зроблю окремий матеріал по Дніпропетровщині, там є протитанкові рови, там є мінні поля, це правда. На Сумщині ж Deep State бачить лише ряд зубів дракона в полі і вибачте, це не захист, а імітація. Пишуть вони, а я погоджуюсь з ними, що це імітація. Для того, щоб, друзі, зрозуміти масштаб проблеми, достатньо подивитися на два скріна, які от спеціально... Це два скріна з останнього блогу «Української правди». От я спеціально витяг ці світлини, щоб вам просто продемонструвати. На одному, на ось цьому, наші фортифікації біля кордону на Сумщині. На іншому, вибачте, фортифікації ворога. Ось вони. Ну, якось так виходить. Є така народна обраниця Мар'яна Безугла, я не люблю її цитувати, як ви розумієте, але вона там свого часу припустила, що деякі території на Сумщині здають, щоб приховати провали в підготовці оборони. Вона звинувачує попереднього голову ОВА Володимира Артюха, якого я згадував з вами сьогодні, і місцеву владу в цілому в списуванні майна через окупацію. Це насправді серйозні звинувачення, вони потребують розслідування, і мені здається, що потрібно не просто писати Мар'яні Безуглі, а якщо в тебе є якісь аргументи, якщо в тебе є докази, ну, будь ласка, звертайся до правоохоронних органів, будемо розслідувати, це ж піде всім нам на користь, правда? Ну, підеш на користь. Тут, друзі, ще що варто зауважити серед іншого. Військові кажуть, про що? Про те, що фактично, крім фортифікацій, бракує дронів на оптоволокні, FPV-екіпажів, засобів РЕБ. Росіяни активно використовують дрони Рубікон, які вибивають нашу логістику, а наші дороги часто не перекриті сітками від FPV-дронів, що робить пересування небезпечним. Один із бійців розповів УП, «Українській правді», що сітки почали натягувати запізно, а в деяких місцях між сіткою та землею залишаються дірки, через які залітають ворожі дрони. Ну, це нормально. Чому взагалі Сумщина виявилася вразливою? Давайте розберемось в причинах. Я їх сьогодні зібрав, шукав там причини, чому так відбулось. І от який висновок зробив в цілому. Значить, перша причина: коли Збройні сили України контролювали частину Курської області, ворог відволікався на її оборону. І це був шанс укріпити Сумщину, але його не використали. Аналітики Deep State зазначають, що активність росіян тоді була нижчою, ніж зараз там на межі Дніпропетровської і Донецької областей, так? І будувати фортифікації було можливо, але цього не зробили. Друге – це роль місцевої влади. Екс-голова ОВА Артюх в березні 2024-го що нам заявляв? Що фортифікації будуються і їх завершать, цитую, за декілька тижнів, тоді казав він. Але, як ми бачимо, цього не сталося. Військові пабліки ще навесні критикували окопи на Сумщині. Ми показували відео, це було весною. Так, за відсутність захисту від дронів і низку інших проблем. А після звільнення Артюха в квітні 25-го, ну, Безугла сказала те, що сказала, що, типу, списують Приховують провали, списують на окупацію. Третя причина – це брак координації. От військові експерти пишуть, що за будівництво фортифікацій відповідають ЗСУ, Держслужба транспорту та ОВА, але, за словами Рахманіна, контролю за процесом немає. Ну, я не знаю, як мають ЗСУ на це відповідати, можливо, тут інше мається на увазі. ТСК взагалі додають, тимчасова слідча комісія, що 25 розпорядників бюджетних коштів – це забагато для чіткої роботи. Результат – хаос і розтрати. Я думаю, що... А, ні, от бачите, Рахманін каже, що Державна служба транспорту і ОВА, і місцева влада відповідають. Да, ЗСУ я не знаю, чому тут навряд чи. Ну, бійці воюють, що вони що, будуть копати? Чи що? Ні, звичайно, ні. І четверта причина, нарешті, це недооцінка загрози, друзі. Тому що Генеральний штаб досі називає цей напрямок Курським, хоча він вже давно Сумський. На картах Генштабу захоплені села не позначені як окуповані, і це вже не мої слова, а журналістів УП «Української правди», це створює ілюзію контролю. Це може впливати на рішення про розподіл ресурсів, пишуть вони. Чи робиться щось для виправлення? Ось з таким запитанням ми зараз звертаємось і дамо на нього відповідь. ОВА, начальник ОВА Олег Григоров, якого я вже сьогодні згадував, 16 червня заявив, що фортифікації будують майже щодня. Уявляєте, щодня будують фортифікації. ЗСУ визначають рубежі, межі, технічні вимоги, не межі, а межі. На замовлення військових зводять нові укріплення, а техніку і людей залучають на найгарячіші ділянки. 13 червня Рада оборони області вирішила залучити додаткові сили для будівництва фортифікацій і укриття об'єктів антидроновими сітками. Виділили гроші знову, виділили 8 мільйонів на закупівлю <clears throat> дронів для захисників. Також посилили ППО, закупивши нове обладнання для підрозділів. Григоров каже, що ситуація складна, але контрольована. Сили оборони не допустять ворога до Сум. Удар градом, пам'ятаєте, 3 червня був удар градом, він його називає терактом, який спрямований на паніку. За даними УП, до речі, росіяни стріляли з території Російської Федерації і району сіл там Сіняк чи Гарналь, я не знаю, як вони правильно називаються, що підтверджує фактично, що там важкої техніки в захоплених селах, про які ми з вами говорили, немає. Але ризик обстрілів залишається, якщо ми не посилимо нашу оборону. Що нам потрібно? Нам потрібно добудувати ці фортифікації, зрештою, посилити резерви, забезпечити бійців FPV-дронами, засобами РЕБ і, найголовніше, розбиратися з корупцією. Я дуже перепрошую, ТСК обіцяє детальний звіт по кожному провадженню, і винні мають бути покарані. Але те, що обіцяє ТСК, це одне, і те, будуть вони покарані, ці винні, чи не будуть, це інше зовсім. Головне для нас результат, правда? Щоб і оборона була, і ті, хто розікрав гроші, якщо вони їх дійсно розікрали, щоб вони були у в'язниці. Отже, що ми маємо? Давайте висновок зробимо. Сумщина під ударом, ворог просувається, але Збройні сили України тримають оборону. Це найголовніше. Фортифікації – це наше слабке місце через недбалість, через корупцію, через брак планування. Чи є загроза для Сум? Традиційне запитання, на відповідь на яке я даю в кінці кожного випуску, коли ми говоримо про Суми.
Поки місто в безпеці, друзі, але ризик зростає, якщо ворог захопить Юнаківку чи Писарівку, як кажуть військові експерти. Вони додають, що сили і засобів ворога, щоб йти на Суми, щоб захопити Суми, немає. Це головне, що треба розуміти. Тому ми можемо і мусимо буквально бути єдиними і сильними. Всіх я закликаю, друзі, підтримуйте збори на дрони, на квадроцикли, на реби, на все інше необхідне для Збройних сил України, для прикордонників, тому що кожна гривня – це вклад в нашу з вами оборону. І давайте не упускати увагу з того, що там робить місцева влада серед іншого, коли ми говоримо про те, як мають будуватися ці фортифікації. Я дякую вам, що ви подивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно для вас було корисним. Якщо вам подобаються такі відео, будь ласка, пишіть в чаті, в коментарях. Будемо робити ще, поговоримо, що там на Дніпропетровщині у нас, наприклад, відбувається з тими самими фортифікаціями, так? Тому що, ну, от, бачите, якось пожвавилась тема фортифікацій після наших з вами випусків, тому ми будемо приділяти також цьому увагу. І на інших ділянках фронту, серед іншого, також, безперечно, будемо говорити про те, що відбувається там, оскільки це важливо, це наша безпека, це наша оборона, і якщо хтось не за це відповідальний, але допускає таких помилок, які стосуються загальнонаціональної безпеки, безпеки кожного регіону, нам потрібно про це говорити і притягувати до відповідальності. Я сподіваюся, що все буде гаразд. Слава Україні, слава Збройним силам України. Дякую, друзі. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, бережіть себе, своїх рідних і близьких, і до наступної зустрічі.